Цікавий текст Павла Себастьяновича, підприємця, громадського діяча, блогера. Послухайте. Будь-яке підприємство, будь-яке виробництво можна створити за шість місяців. Без виключень. Будь-яке П П О, ракети, дрони, техніка сьогодні – це все конструктори. Весь світ – це розподілена промислова база, яка виробляє все, що тільки може уявити людина. Звичайно, є такі речі, як авіаносці, підводні човни, великі пасажирські літаки, вони потребують значного простору. Щоб їх зробити, треба великі цехи. Але зараз говоримо про необхідні Україні речі. Перш за все, це протиповітряна оборона. Документація на ракети є, інженери є, підприємці є. Немає лише замовлення. За чотири роки Міністерство оборони не замовило підприємцям закривати небо. В дві тисячі двадцять першому році через Прозорро на мирні закупівлі державні установи витратили дев'ятсот сорок вісім з лишнім мільярдів гривень. Це рівень державних витрат на населення в тридцять чотири з половиною чи то сорок два мільйони людей. Зараз в країні залишилося чи то двадцять чотири з половиною, чи то тридцять два мільйони людей. Як ви думаєте, скільки державні установи витратять на благоустрій і озеленення в двадцять п'ятому році? Понад два трильйони гривень. На зброю Зе Ес У в бюджеті двадцять п'ятого року передбачено чотириста вісімдесят вісім мільярдів, а на озеленення менеджерів державних установ буде витрачено два трильйони гривень. Причому половина усіх тендерів відбувається з порушеннями, каже нам ДАСУ. Це ж просто обналічка. Кількість школярів становить зараз три цілих сімдесят чотири сотих мільйона. До війни було чотири цілих дві десятих мільйона. Але фінансування Міністерства освіти збільшилося тільки в двадцять четвертому році на тридцять дев'ять мільярдів гривень. Що ж у них там відбувається в цьому міністерстві, що воно потребує додатково один мільярд доларів, при тому, що кількість учнів зменшилася? Це можна п'ять-десять заводів з виробництва зброї зібрати. Ну хоча б завод виробництва пікапів можна вже було збудувати. Проїдьтеся вздовж лінії фронту Запоріжжя-Краматорськ. Що ви там побачите? Старі закордонні джипи, які називають корчі. Корчі, корчі, корчі. На четвертий рік війни керівництво держави не купує пікапи для військових. Що ж там казати про П П О? Фейсбуком несеться, мовляв, ми усі винні. Але ні, винні тільки ті, хто розподіляє ресурси. Бо ми усі не маємо жодного інструменту впливу на владу. Ми усі не маємо можливості щось вимагати, когось відправити у відставку. Винен завжди злочинець, навіть якщо ви з ним учора пили пиво і позичили йому тисячу, на яку він купив зброю для злочину.
Це ж не ми з вами виділили два трильйони на мирний непотріб і лише чотириста вісімдесят вісім мільярдів на зброю. Це зробили міністр фінансів, міністр оборони, прем'єр-міністр, за це проголосував парламент, це підписав президент. Ви чи ми не мали жодної можливості якось вплинути на це, і зараз теж не маємо. Готується уже потихеньку бюджет на двадцять шостий рік. Думаєте, там буде щось суттєво інше? Ні. Все буде котитися по старих рейках. Замість протипіхотних мін українці будуть робити ось такі йожики і розкидати їх з дронів. Народне мінування. Власним коштом.